З вами Анна-Марія Богосвятська. І сьогодні презентую вам свої нові матеріали формувальне оцінювання сьомі-дев'яті класи НУШ, а саме комплект для очних та дистанційних уроків. Це одні і ті самі техніки, сорок п'ять вправ, які адаптовані під два формати, так, щоб вам було зручно проводити їх в тих умовах, в яких ви зараз викладаєте і навчаєте дітей. Спочатку вам представлю цифрові техніки, вони створені у форматі інтерактивної Google-презентації. Ви побачите зміст, перелік цих вправ. Далі йде інструкція, як скопіювати шаблон собі, як його поширити для учнів. Я обов'язково зроблю відеоінструкцію для тих, хто не дуже себе впевнено почуває у роботі з Google-презентаціями. І зараз ми погортаємо слайди, подивимось, які є вправи. Ось тут збоку ви можете побачити зараз, як багато цих технік я створила. Зверніть увагу, вони креативні, сучасні, враховують цікавість дітей і до серіалів, до е, відеоігр, до екзотики, до екології. В чому формат інтерактивності? От ми бачимо вправу три кольори. Тут пропонується розфарбувати тему уроку за допомогою ну, таких яскравих кульок. І в нас є збоку три моменти, які рухаються. От, наприклад, я хочу урок розфарбувати в блакитний колір, в білий колір і, наприклад, рожевий колір. І тут учень всередині нотатки пояснює, чому. Тому що тільки проголосувати, обрати колір, погодьтеся, не рівень сьомого-дев'ятого класу, важливо, щоб діти обґрунтували свій вибір. До речі, теж зверніть увагу, що учень, коли потрапляє на цей слайд, він може рухати тільки тими елементами, які тут дозволені, а саме прізвище, ім'я вписувати або щось дописувати на нотатках та рухати елементи. До того ж, фон у нас нерухомий, і вправа буде, коли ви її перевірятимете, от в тому вигляді, в якому ви її запропонували для дитини. Заряд енергії. У нас є вогник, який ми можемо рухати, так, і знову ж таки нотатка, куди вписуємо правильну відповідь. Рамку рухаємо. Так, зараз якусь сучасну вправу знайду. От домашня річ Венздей, серіал, який захопив всіх дітей. Ми маємо шкалу із десяти рук, річ, як її називає героїня серіалу, і можемо оцінити, наскільки ми опанували тему уроку, перетягнувши на цю шкалу потрібну кількість оцих речей. Максимально можна десять, ну я, наприклад, тут сім. Так? І коли ви зайдете на сайт, ви перевірите, в якоїсь дитини буде ось така кількість речей. Світ Барбі, так, українські беремо теж контекст цінності Довбуша. Є вправи, які допомагають учню осмислити, в чому його сильні сторони, слабкі, які конкретні дії він може здійснити, щоб покращити певні уміння. І всередині трикутника, кола та квадрата він вписує правильні відповіді. <clears throat> Так, серце можна пересунути на шкалі крига вогонь, оцінити свій рівень щастя. Так, ось такий є в нас смузі знань. Пропонується створити авторський смузі, пересунувши інгредієнти, що ви отримали на уроці. Ну, хай буде радість, користь, спокій, цікавість і активність. Та? Ну, наприклад, ось такий авторський смузі буде. Далі, що я ще врахувала? У нас є така тема гроші і три вправи присвячені фінансовій грамотності, там, де діти зможуть показати, скільки вони заробили, як вони самі себе можуть оцінити, так, на цьому уроці, і на банкноті вписати, поміркувати свій фінансовий план на майбутнє, як використовуєте, плануєте використовувати отримані знання. Тепер подивимось картки для друку, ці ж самі сорок п'ять технік, такі самі вправи, тільки адаптовані вже для очних уроків. І тут формат інтерактивності в нас, звичайно, трішечки уходить, але він набувається за рахунок того, що дитина може сама щось малювати, розфарбовувати і, звичайно, дописувати тексти. Є невеличка передмова, і на одному аркуші А чотири у нас вміщується чотири картки для друку. Тобто ви обираєте собі прийом, який пропонуєте учням, і вони його можуть заповнити протягом буквально однієї-двох хвилин і вам здати. Ось три кольори. Ми бачили на інтерактивній вправі, в нас було таке блакитне небо, багато різнокольорових кульок. А тут я адаптувала цей прийом, запропонувала такі контури трьох повітряних куль, і діти самі за допомогою олівців вже розфарбовують в кольори, а поруч у нотатці пояснюють свій вибір кольору для теми сьогоднішнього уроку. Так само заряд енергії ми не вогник рухаємо, а в нас є батарейка із п'яти відсіків, відділів, де дитина зафарбовує потрібну кількість і пояснює, що саме впливало на збільшення енергії чи зменшення енергії на уроці. Цих вправ також у нас сорок п'ять. Ми Замовляйте матеріали за покликанням під цим відео. З вами була Богосвятська Анна Марія.